Подати заяву про шлюб без зволікань та марнування часу. Молодята можуть позбавити себе заповнення паперових заяв, перевірки у держреєстратора та черг у банку. Подати документи в такому експрес-форматі можна буквально у декілька кліків.
Зазначається прізвище, ім'я по батькові, дата народження, громадянство, серія, номер паспорта. Обов'язково паспортний документ перевіряється за ресурсом ДМС, тобто там реєстр є, який чітко нам видає інформацію щодо дійсності паспорту. Якщо це попередній шлюб був припинений, то має підтягнутися цю заяву рішення суду про розірвання шлюбу. Визначається дата призначення шлюбу, прізвище, яке обирають наречені після державної реєстрації шлюбу, та береться цей документ в обробку.
Якщо перевірка документів відбувається благополучно, відповідь на свою заявку молодята можуть отримати в найкоротший термін. РАЦС надішле на електронну пошту відповідь та деталі церемонії. Далі потрібно тільки не забути з'явитися до РАЦСу у день одруження. Вартість коливається від 1 гривні до 1650, залежно від обраних послуг та дня реєстрації шлюбу.
В Одеській області подати заяву на державну реєстрацію шлюбу через Дію можна було з грудня місяця 2022 року. На сьогоднішній момент у нас 36 пар наречених, які скористались даною послугою та подали заяву на даний вид послуг.
Послуга заявки онлайн через сервіси Мін'юсту працювала вже кілька років, повідомляють у відомстві, але дещо в іншому форматі. Нині через Дію цей процес максимально спростився. Імовірна затримка такої послуги може бути банально відсутність електроенергії.
Наречені мають бути готовими, що подача заявки на цей вид послуг через Дію, вона має якийсь час. Тому що в опрацюванні, по-перше, ми маємо 3 робочі дні на опрацювання цієї заявки. По-друге, ми чітко бачимо, по взаємодії мають працювати всі реєстри. Тобто світло має бути кругом, щоб все це було видно, це було перевірено, прозоро. Якщо це все в ідеалі працює, то з того ж самого дня будуть наречені мати підтвердження на обраний вид послуг.
Незважаючи на війну, кількість шлюбів, укладених у 2022 році на Одещині, порівняно з попереднім роком, зросла. Водночас кількість розлучень скоротилася, повідомляють у Мін'юсті.
Шлюбів стало більше. Це один вид реєстрації, який збільшується. Всі інші вони йдуть донизу, вони зменшуються, особливо зменшується розлучення. Як на мене, це дуже позитивна динаміка, що шлюбів більше, ніж розлучень. Шлюбів у нас більше, там, в порівнянні з минулим роком більше, ніж на 1000 актових записів приблизно.
Більше в 22-му зареєстровано, ніж у 21-му шлюбів.
На час військового стану уряд спростив порядок укладення шлюбу для військовослужбовців, правоохоронців та медиків, дозволивши їм одружитися заочно за наявності завіреної керівником заяви. Також розписатись можна онлайн. Решта, як правило, не дивлячись на війну, так чи інакше замовляють хай не масштабні, але святкові церемонії.
Проводяться реєстрації в урочистій обстановці, багато. Дехто хоче просто прийти розписатись, поставити свої підписи та узаконити свої відносини. Свята відбуваються щодня. Ми їх бачимо, ми дуже щасливі та радіємо, що люди ще знаходять цей позитив у цій послугі, щоб дати один одному щастя, і ми радіємо за них.